Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A, і сьогодні звичний для вас ракурс, але незвичне відео. Адже ви знаєте, що я розпаковую а, загублені посилки Укрпошти, Нової пошти, офіційно з аукціонів, неофіційно у а, перекупів. І в мене дуже і дуже багато товару на сьогодні, який ми знайшли в цих коробках. А так як це канал про бізнес, не про фан і про розпаковки в частності, ми будемо робити з цього саме його. Тож, що ми маємо в цій кімнаті на сьогодні? Ось таку ситуацію. І в мене в планах це все розгребсти і зробити з цього всього бізнес. Так, ви могли побачити, що коробок з п'ять-шість стоїть ще зовсім не тронутих, не розпакованих, і вони очікують свого часу, і ви в ближніх відео це все будете спостерігати. А сьогодні ми будемо продавати, і я покажу, власне, процес того, як я буду це робити. А в подальших випусках я буду ділитися результатами, скільки ж мені вже вдалося чи не вдалося заробити, відбити на цих всіх а, закупках і продажах. Поїхали! Так, ну і далі ми приступаємо, власне, до виставляння товарів. Те, що, мабуть, саме не дуже таке любиме для більшості. У нас вийшло вісімдесят фотографій і, ну, там, скількись сто товарів. Не знаю, скільки точно вийшло товарів, але багатенько, десь більше десяти точно. А так як ми виставляємо на O L X, то у нас є велика проблема в тому, що там є ліміти, і так як у нас дуже багато товарів, нам не підходить купувати їхні тарифи. Тому ми будемо робити багато аккаунтів і будемо виставляти безкоштовно. Це основна задача по максимуму в приватному секторі виставити найбільше оголошень. Так, тут я прописую а, власне опис, що це пояс для схуднення, що працює від мережі, дуже ефективно зжигає жир та допомагає тримати себе в тонусі. Окей. Так, введіть не менше сорока символів, вісімдесят три я ввів. Ціна, що ми поставимо, двісті сорок дев'ять гривень. Я подивився, аналогічні пояси цього бренду коштують по сімсот, по вісімсот гривень нові. Ми ставимо три ціни, тому нормально. Плюс тут у нас ще ж комісія є, ну, коротше, Ви зрозуміли. Так, БУ, звісно. Так, ну що він там дуже легкий, до одного кілограма. Тут ми поставимо хоча б Полтаву, бо по селу його ніхто шукати не буде. І публікуємо. У нас, якщо я не помиляюся, має бути три оголошення в кожній категорії, тому плюс-мінус нам буде нормально. Так, одне є. Так, не те пальто. Одразу ж йдемо а, виставляти далі. Так, там можна, в принципі, по порядку, але я дивлюсь, щось позберігалися фотографії не по порядку. Це проблема. По-моєму, ми цей гаманець ось. Да, ще декілька фотографій є. І, власне, все окей. Так, виставляємо. Це в нас виходить клатч. Так, це зайва фотографія. Жіночий клатч і, а, типу, гаманець. Тому пишемо жіночий клатч або гаманець. Так, вмісткий. Отак от зробимо. Тут в цілому оце нам підходить. А приватні, новий, вмісткий. Дублюємо те, що написано в описі, та гарний. Так, що у нас там? Тихо, сюди, потім сюди. Так, вміщає не тільки кошти, а й телефон, що дозволяє мати вільні руки. Ось так ось. Так, він новий. Так, ціна за одну штуку, я думаю, ми поставимо гривень сто п'ятдесят. Він не дуже великий, тому в цілому окей. Так, новеньке, вага нехай буде та ж сама. Місто ми ставимо так само Полтава, якщо хто захоче забрати офлайн. І публікуємо це також. Так, що в нас тут? Немає безкоштовних? Так, у нас тут немає безкоштовних оголошень. А в нас там одягу, в принципі, достатньо багато. Я думаю, на одяг ми можемо купити, бо на одяг дається дуже мало. Так, і що в нас десять стоїть по сімнадцять гривень. Але ми купували ж це ж прям чисто під гаманці, правильно? Так, як тут повернутися? А повернутися назад начебто і не можна. Так, окей. До цього ми повернемось пізніше, бо в нас там на гаманці лише йде два чи три, і ну ось вони. Нам це явно не підходить. Так, виставляємо це. Йдемо далі. А в цілому це можна було б не виставляти, але ми виставляємо все, що знаходимо в загублених посилках, тому, як на мене, це також є важливим моментом і воно має місце бути. Так, заколки для дівчаток. Отак от.
Так, приватні. Так, милі заколки для дівчаток ручної. Ну, вони однозначно ручної роботи, правильно? Правильно. Тому я думаю, це окей. Так, у мене сорок один символ, ми вписалися. Тут ми поставимо, що двадцять п'ять гривень поставимо. Хай торгуються. Так, вони нові, вони на бумажці, там етикетки є, все є. Не бачу ніякої проблеми. Так, Полтава. І публікуємо. Блін, ну от, от бачите, давайте одяг ми будемо пропускати. Ну це просто жесть. Все, що этот, мені нема смислу купувати, тому що, як я і сказав, що там дуже багато. Так, окей, тоді ми це пропускаємо. Так, мишка, погнали. Одна фотографія, друга, третя. І все, да? Да. Окей, три фотки є у нас на мишку. Так, бездротова мишка. О, зручна. Окей, це є приватні. Так, невелика за розміром. Тонка та легка. Від Bluetooth. Так, окей. Це є, сорок дев'ять є. Вона беушна, правильно, давайте п'ятдесят гривень їй поставимо. А, так, чистими ми заберемо на руки тридцять чотири. Ну, прямо ця комісія, яку ввів O L X, це, звісно, жесть. З п'ятдесяти гривень забрати шістнадцять гривень комісії. Ну, типу, ви розумієте, да, що отакі товари взагалі не є рентабельним виставляти. Ну, давайте хоча б, щоб комісію перекрити, зробимо так. Ну, от сорок дев'ять гривень, окей. Бо це просто жесть. Так, це нам все не потрібно. Полтава. Я сподіваюся, тут хоч не потрібно буде. Оце от O L X реально зажрався. Так, не рекламувати. Отак. Мало того, що комісія, так ще і платні тарифи. Ви як ввели комісію, то вже заберіть ці покупки оголошені, так далі і тому подібне. Так, виставляємо оце. Це у нас набор для блогерів. Тут е, прям все міксом іде воно. Ну, непогана штука. Так, е, набір. На ір. Набір для блогерів. Так і пишемо. А, так, категорія приватні, це все окей. Так, ну, воно не в ту категорію, але нехай, може хоч буде безкоштовне оголошення. Так, новий, зручний, а, є світло, штатив для телефону та мікрофону. В цілому, я думаю, буде достатньо.
Так, окей. А вони продаються по триста, чотириста, п'ятсот гривень. Я думаю, ми поставимо за двісті п'ятдесят, там комісія туди-сюди. Так, це нове. І, ну, двісті тридцять ми отримаємо. Окей. Покатять, це все є, опублікувати там, блін, я місце розположення не змінив, ну хай буде. Окей. Так, ідемо далі. Так, що в нас тут іще є по техніці? Так, навушники давайте виставимо. Так, навушники. Я не знаю, за скільки їх виставляти з цими комісіями. Звичайні, прості та недорогі. двадцять вісім символів. Окей. Так, дивіться по базі. Як раніше всі писали, мої оголошення. То як не вистачає символів, завжди цю фразу писали, і тоді все окей. Так, Полтава. Окей. Опублікувати. Так, а категорію, а чого не оприділило? Давай. Все ж зрозуміло, начебто. Диви. Так, шістдесят гривень. Там щось комісія, ми якісь там двадцять-тридцять гривень получимо. сорок чотири. Нормально. Ненормально, окей, не виставимо. Так, з наушниками теж сама ситуація. Ну, бачите, от ми вже виставили три оголошення, і вони не можуть пройти. Тому що потрібно купувати тарифи. Значить, будемо розкидувати їх на інші. Так, ось ці виставимо дві лампи. В цілому вони то різні, але суть у них одна і та ж сама. Отак от зробимо. Так, настольна лампа. Так, лампа для уроків. Начебто зараз актуально має бути, правильно. Так. Проста лампа під просту лампочку. Купуємо для дітей. Окей. Так, вони що? Вони бушні. Ціна за штуку п'ятдесят гривень, я думаю, буде нормально. Там воно сожре комісію туди-сюди. І щось у нас там залишиться, пару центів і нормально. Так, Полтава. Виставити. І публікуємо. Знову ж таки, бачите, знову ж таки не дають. Ну, під ці всі товари немає сенсу купувати якісь ще оголошення. Це просто в ноль аби продати, щоб воно вдома не було.
Так, що в нас там є не із техніки? Шолом. Шолом, я думаю, теж не покатить. Плойка. Давайте попробуємо цю плойку продати. Має нормально коштувати. Я дивився, гривень шістсот вона коштує. На неї можна купити і е, цю оголошення платне. Так, плойка розчіска. Є. Так, приватні не користувалися. А пробували. Ні, не так. Не користувалися і пробували, правильно? Користувалися два рази. Змінила зачіску. Не потрібна. По-моєму, все логічно звучить. Так, Полтава. Виставить. А ціну я не поставив, да? Категорія фени укладки. Ну, теж зараз по-любому не виставив. Це я просто впевнений. Так, давайте поставимо дев'ятсот гривень за неї, а там хай торгуються. Плюс договорна. Окей. Що ще? Бушна ж. Ой, коробки до неї нема, нічого нема. Так, не рекламувати. Даже сюди не потрібно, будь ласка. Бачите, ну от і фіг пойми. На заколку в двадцять п'ять гривень потрібно, сюди не потрібно. Як його розділяти, розпоряджати, ніхто не знає. Так, я по це ще виставив. Їх дві штуки є. Я б їх обидві продав. Так, лампа для манікюру. Так, для нігтів, мабуть. Так, для нігтів. Гель-лак. Отак зробимо, побайтимо. Так, приватні. А, маю в наявності дві штуки. Ну і що там, чи не хватає? Звичайні. Простенькі. Так, сорок один символ є. Ціна за одну сто п'ятдесят гривень, я думаю, нормально. Так, ну вони нові. Полтаву ставимо. І відправляємо оголошення. О, рекламувати треба.